Президент США Дональд Трамп заявив, що США мають дуже хороші шанси припинити війну в Україні. Втім, під час інтерв'ю NBC News він ухилився від відповіді, що може стати вирішальним для рішення вийти з мирних переговорів.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Відповідаючи на питання, що для нього є червоною лінією, моментом, коли варто сказати «ось і все, ми йдемо геть, виходимо з переговорів». Трамп сказав: «Ну ти ж знаєш, тобто, можливо, колись я це скажу, я не можу, можливо, це неможливо зробити», мається на увазі завершити війну в Україні. Президент США Дональд Трамп допустив, що досягнення мирної угоди між Україною і Росією може виявитися недосяжною, оскільки між сторонами є величезна ненависть. Однак Трамп все ж вірить, що угода про мир може бути досить близькою. Можливо, це нездійсненно. Щоб ви розуміли, Крістен, між цими двома чоловіками, Зеленським і Путіним, а також, відверто кажучи, між деякими солдатами існує величезна ненависть. Між генералами. Вони 3 роки жорстоко воюють. Я думаю, що у нас є дуже хороші шанси досягти цього, повідомив президент США. Трамп визнав, що були моменти, коли він був близький до того, щоб відмовитися від посередницької ролі. Іноді я був близький до цього, але ставались позитивні речі, сказав Трамп. При цьому президент США підтвердив, що все ще може вийти з переговорів щодо врегулювання війни в Україні. Ну, буде час, коли я скажу: гаразд, продовжуйте, продовжуйте бути дурними і продовжуйте воювати, наголосив Трамп. Крім того, американський лідер заявив, що досягнув більшого прогресу в переговорах щодо мирного врегулювання в Україні з однією із сторін і меншого з іншою. Однак він не конкретизував, з ким у США більше порозуміння – з Україною чи Росією. Раніше речниця Державного департаменту США Темі Брюс також заявляла, що Київ і Москва мають домовитися самі. Вона підкреслила, що США більше не будуть виконувати роль посередника в переговорах із Росією та Україною. При цьому, за її словами, як і раніше, США готові надавати допомогу. Суть змін полягає в тому, що ми більше не будемо за першим покликом літати світом, щоб проводити зустрічі і бути посередниками. Ми, як і раніше, прихильні участі, ми готові допомогти чим можемо, але тепер усе залежить від сторін конфлікту, сказала вона на брифінгу. Брюс додала, що у світі є інші регіони, які потребують уваги. Держсекретар Марк Рубіо також ясно дав зрозуміти, хоча наш стиль буде іншим, зміниться і метод того, як ми братимемо участь у цьому процесі. Ми більше не будемо виконувати роль посередника, додала вона.
Брюс заявила, що ідея і попередньої адміністрації США полягала в тому, що з Росією не розмовляли принаймні 3 роки. Підхід Трампа і Рубіо полягає в тому, що з людьми потрібно розмовляти віч-на-віч, один на один. Я не буду гадати про суть того, що можуть обговорити президент Трамп і Путін. Я знаю, що президент Трамп робить це з певної причини, і це, щоб покласти край кровопролиттю і різанині, додала вона. Як ми бачимо, перемовини все більше стають справою самих учасників конфлікту, а міжнародна підтримка хоч і не зникає, але змінює форму. На тлі цього роль дипломатії постає не в гучних обіцянках, а в реалістичному та послідовному діалозі. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!